Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами, як завжди, я, Ірина Фролова. Сьогодні, як завжди, на кону величезні гроші. Мегаджекпот п'ять мільйонів двісті тисяч гривень та мегаприз два мільйони шістсот тисяч гривень. «Мегалот» – це єдина в Україні числова гра, в якій одночасно розігрується два багатомільйонних призи. Можливо, один із цих призів обов'язково виграєте ви. А в нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Доброго вечора вам! Що ж, мені залишається оголосити, що ми відкриваємо тисяча чотириста сімдесят шостий тираж. Вмикаємо лототрон. Минулий тираж був вдалим для шістьох гравців, які влучили у п'ять переможних чисел. Цікаво, що усі вони зареєстрували тільки по одній ставці. Номер першої кульки – тридцять п'ять. Один із шести переможців минулого тиражу зробив свою ставку онлайн на сайті Ігра ем ес ел крапка ю а. Номер другої кульки – чотирнадцять. Інші переможні ставки зареєстровані у Дніпропетровську, Одесі, Полтаві, місті Котовськ Одеської області та у місті Городенка Івано-Франківської області. Номер третьої кульки – одинадцять, номер четвертої кульки – двадцять шість. А от мегакульку ніхто з переможців не вгадав, тому й не подвоїв виграну суму. Виникає питання, чому наші гравці нехтують можливостями додаткових мегакульок? Можливо, просто ще раз треба про це нагадати. Номер п'ятої кульки тридцять сім, номер шостої вирішальної кульки вісім. Таким чином, ви бачите всі шість щасливих чисел на сьогодні, і нам залишається дізнатися, яким же буде сьоме число – число мегакульки. Вмикаємо лототрон. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшно є мегакулька один. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: тридцять п'ять, чотирнадцять, одинадцять, двадцять шість, тридцять сім, вісім та мегакулька один. Друзі, я щиро вітаю усіх, хто сьогодні виграв гроші, а які саме суми, буквально за мить дізнаємося. Що ж, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять одну гривню, за чотири вгаданих числа двісті двадцять дві гривні та за п'ять вгаданих чисел дев'ять тисяч сімсот шістнадцять гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу призи будуть ще більшими. І будемо грати вже за мегаприз два мільйони шістсот двадцять п'ять тисяч гривень та мегаджекпот п'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, робіть свої ставки і вигравайте величезні гроші. А ми з вами зустрінемося зовсім скоро, двадцять четвертого жовтня. Бажаю миру і достатку вашому дому.